Привіт, друзі! У цьому відео ми розкриємо всі найважливіші секрети ефективної поплавкової ловлі карася. Ви дізнаєтесь, як правильно обрати снасть, наживку, знайти перспективне місце та провести прикормку, щоб половився саме великий карась. Секрети поплавкової оснастки на карася. Поплавкова снасть – це класика, перевірена десятиліттями. Але щоб вона приносила стабільні умови, потрібно знати тонкощі. Ось головні секрети, які допоможуть вам піймати навіть самого обережного карася. Правильний поплавок – це половина успіху. Для стоячої води обирайте тонкий, видовжений поплавок. Він краще реагує на ніжне клювання. У вітряну погоду чи при легкій течії підійде кулястий або каплеподібний поплавок. Важливо, щоб поплавок мав мінімальний опір. Коли риба бере наживку, карась часто дуже обережний. Нюанси огрузки. Поплавок має бути огружений так, щоб над водою залишався лише кольоровий кінчик – антенка. Використовуйте м'які свинцеві дробинки, рівномірно розміщені або зосереджені внизу, залежно від активності риби. Для пасивного карася це легке огрузування, щоб снасть вільно літала у воді. Повідці та гачки. Повідець тонкий і м'який, діаметром 8-12 мм, довжиною 15-30 см. Гачки номером 12-16, гострі, краще з тонкого дроту. Порада. Використовуйте повідці флюрокарбонові, вони менш помітні в воді. Наживка та подача. Карась любить опариша, мотиля, черв'яка, тісто, манку. У прохолодній воді натуральні, мотиль, хробак. Влітку рослини, тісто з ароматами, часнику, ванілі, анісу. Секрет. Зробіть бутерброд, наприклад, черв'як плюс опариш. Глибина ловлі. Карась зазвичай тримається біля дна. Встановлюйте гачок впритул до дна або злегка на дні. У спекотну погоду риба може підійматися у товщу води. Тож експериментуйте з глибиною.
Тиха та точна подача. Карась лякається брязку та хвиль, тому закидайте акуратно, без бризок. Встановіть вудку на підставку та не рухайте її без потреби. Використовуйте прикормку для утримання риби на точці. Мілка фракція, солодкий аромат. Час та погода. Ранок і вечір – це найкращий час. Після дощу чи під час похмурної погоди активність риби зростає. У спеку краще ловити в тіні, біля латаття, поряг. Корисна порада. Ведіть щоденник рибалки. Записуйте, яка оснастка, наживка, глибина і погода працювали найкраще. Це допоможе аналізувати, покращити результати. Підсумок. Поплавкова оснастка – це мистецтво. Вона дозволяє відчувати клювання буквально пальцями. Дотримуйтесь простих правил, експериментуйте, і карась буде вашим трофеєм.